Вітаю вас на каналі Англійська на ґанку. Сьогодні поговоримо про ступені порівняння прикметників та прислівників.
Degrees of comparison.
Degrees of comparison. Ступені порівняння. Degrees of comparison. Для початку давайте згадаємо, що таке прикметник. Прикметник на англійській мові це
Adjective.
adjective. Adjective. Прикметник. Adjective. Прикметники відповідають на питання який, яка, яке. Який, яка, яке. І, як правило, вони описують іменники. Іменник – це у нас іде noun,
Noun.
noun, іменник noun, а прикметники описують іменники. Наприклад, там великий стіл, a big table. Великий – це big, стіл – це table. Тобто table – це іменник, відповідає на питання хто що, big – це прикметник, відповідає на питання який, а a – це артикль, неозначений артикль a. А ще бувають прислівники, вони, як правило, описують якусь дію, наприклад, дієслово, дія, бігати, run, бігти, run. А якщо ми скажемо бігти як, швидко, то це слово швидко це буде прислівник. Відповідає, як робити, яким чином, описуємо дію. Наприклад, she runs very fast. Вона бігає дуже швидко. She – це вона, це якби займенник. Runs – це дієслово. Додаємо букву S, тому що якщо це ствердження в present simple, додається літера S до дієслова. Якщо he, she, it, I run, she runs. А це вже у нас іде прислівник fast, fast. She runs very fast. Вона бігає як? Дуже швидко. Very fast. Значить, слова, що описують якусь дію, це у нас будуть прислівники. А слова, що описують іменники, це будуть прикметники. Коли ми порівнюємо прикметники чи прислівники між собою, у них можуть бути три ступені порівняння. Наприклад, звичайний ступінь – це буде у нас big, великий, big. Просто звичайний ступінь, стандартний, big. Наприклад, велике яблуко, big apple. Велике яблуко, big apple. Ну, ще треба артикль ставити, a, big apple. Якщо яблуко більше, то ми додаємо закінчення er. Буде bigger apple. Бачите, тут навіть буква G подвоюється. Bigger apple. Тобто big – велике, більше – bigger, bigger. А якщо найбільше яблуко, то ми кажемо the biggest. The biggest apple. Найбільше яблуко. The biggest apple. Якщо наш прикметник чи прислівник короткий, наприклад, має один склад, то ступені порівняння утворюються за допомогою закінчень. Наприклад, warm – це у нас буде теплий, тепліший ми додаємо закінчення E R, буде Warmer. А найтепліший ми ставимо артикль the. В нього є три варіанти, як він читається. The, the чи the. І warm із закінченням E S T. Warm, warmer, the warmest.
Warm, warmer, the warmest.
Warm, warmer, the warmest. Warm, warmer, the warmest. Так само, наприклад, візьмемо гарячий. Hot, hotter, hottest.
Hot, hotter, the hottest.
Hot, hotter, the hottest. Hot, hotter, the hottest. Або британці кажуть hot, hotter, the hottest. Це британська вимова, а американці скажуть hot, hotter, the hottest. Звичайний ступінь ми беремо прикметник в стандартній формі. Порівняльний ступінь або вищий ступінь ми додаємо до нього закінчення E R. Але коли йде у нас в кінці прикметника чи прислівника голосна буква, потім приголосна, то та, що приголосна, вона може подвоюватись. То буде закінчення E R плюс подвоїмо останню приголосну букву. Таке також буває, коли в кінці слова йде приголосна голосна. Hot – гарячий, hotter – гарячіший, самий гарячий, найгарячіший – це the hottest. Подвоєння останньої приголосної, закінчення E S T. Не у всіх словах оця приголосна подвоюється, але в деяких буває. У слові warm останні йдуть дві приголосні, бачите, тому тут ніяких подвоєнь не треба. Просто додаємо закінчення E R. Warm – теплий, тепліше закінчення E R, тепліший, warmer, найтепліший закінчення E S T, ну і артикль the. The warmest.
Warm, warmer, the warmest.
Значить, якщо прикметник короткий, складається з одного складу, щоб зробити ступені порівняння, додаємо закінчення E R у вищому ступені. Це у нас звичайний ступінь називається, перший, це у нас вищий, а це найвищий. Значить, звичайному нічого не додаємо. В вищій формі, в вищому ступені закінчення E R, ось він, а у найвищій закінчення E S T, ну і артикль the, як правило, ставиться. Але якщо оцей наш прикметник закінчується на голосна, потім приголосна, то ця приголосна вона може подвоюватись. Тому буде hot, hotter, the hottest.
Hot, hotter, the hottest.
Британці кажуть hot, hotter, the hottest, а американці кажуть hot, hotter, the hottest. Також, якщо прикметники мають два склади, вони Довші, якщо вони мають два склади і закінчення отакі, то також додаємо закінчення E R. Приємний — це у нас буде nice, більш приємний — це буде nicer, а якщо найприємніший, то буде the nicest. Значить, беремо короткий прикметник і додаємо закінчення. Nice – приємний, nicer – більш приємний, найприємніший the nicest, the nicest. А є ще прикметники, які мають два склади і більше, у них інше правило утворення порівнянь. Наприклад, сучасний – це буде у нас modern. Більш сучасний ми не скажемо сучасніший moderner або modernest. Чому так? Тому що вимовити важко. Значить, звичайний ступінь modern, сучасний, більш сучасний ми не кажемо moderner, тому що це нереально вимовити. Ми кажемо більш сучасний, more modern. В українській мові ми можемо сказати більш сучасний, наприклад, так? А можемо сказати сучасніший. А в англійській ні. В англійській ми кажемо сучасний і більш сучасний. Modern, more modern. Modern, more modern. А якщо найсучасніший, то буде the most modern. Найсучасніший. Modern – сучасний, більш сучасний more modern, найсучасніший the most modern. Просто беремо прикметник чи прислівник, додаємо перед ним more, більш. А якщо найсучасніший, то додаємо most. Ну, як правило, ще ставлять артикль. The most modern. Перший звичайний ступінь дає нам якусь характеристику. Наприклад, fast – швидкий. Це може бути як прислівник, так і прикметник. Наприклад, fast car – швидка машина, швидке авто. Fast car. Ти їдеш швидко. Це вже прислівник. You drive fast. Якщо нам треба порівняти людей чи якусь дію між собою, ми використовуємо е, вищий або порівняльний ступінь. Порівняємо двох собак між собою. My dog is bigger than your dog. Якщо просто моя собака велика, це ми описуємо собаку, яка вона, а тут ми порівнюємо дві собаки. My dog is bigger than your dog. Слово big закінчується на голосна приголосна, бачите, в кінці. Тому оця буква G подвоюється. Додаємо закінчення E R і ще подвоїмо G, тому що голосна приголосна. My dog is bigger than your dog. А якщо собака найбільша, то ми кажемо this dog is the biggest. Порівнюємо ми, як правило, дві, там собаки чи предмети. А якщо ми кажемо найбільший, мається на увазі найбільший із якоїсь кількості, з трьох, з чотирьох, з п'яти, наприклад. This dog is the biggest. Знову ж таки, тому що big голосна приголосна закінчується, то ми G, от останню літеру подвоїмо, ну і наше закінчення E S T додаємо.
This dog is the biggest.
This dog is the biggest.
Нам просто треба зрозуміти, що таке прикметник, що таке прислівник, і зрозуміти, чи він короткий, має один склад, чи він двохскладовий і більше, і при-, примінити до нього якесь правило. Наприклад, маленький. Small – це у нас прикметник, да? Який? Маленький, small. Менший буде. Маленький small. Менший буде у нас, додаємо закінчення E R, E R. То буде smaller. А якщо найменший, там артикль the, як правило, ставиться, і закінчення E S T. Smallest. Тут, бачите, small закінчується голосна і дві приголосні, тому тут ми букви додатково не подвоюємо. Просто закінчення E R. Small – маленький, smaller – менший, найменший – the smallest. Так само hard, harder, the hardest, easy, easier, the easiest і так далі. Перша форма звичайна, тут нічого не додаємо. Друга форма порівняльна, ми беремо слово плюс закінчення E R, наприклад, big, bigger. А якщо третя форма, то найвищий ступінь, то ми додаємо закінчення E S T. Ну і ще ставимо, як правило, артикль the. Там, наприклад, big, bigger, the biggest, small, smaller, the smallest, ну і так далі. А якщо прикметник складається з двох або більше складів, до нього додається слово more. Наприклад, beautiful – гарний. Більш гарний буде more beautiful, а найгарніший буде the most beautiful. До речі, beautiful ми не можемо використовувати для чоловіків. Beautiful ми описуємо жінок, природу і різні явища. А якщо ми хочемо сказати, що якийсь чоловік гарний, то краще казати не beautiful, більш правильно, а handsome або good looking. Handsome чи good looking. Handsome пишеться отак. Або good looking. Красивий, має гарний вигляд. Ступені порівняння. Якщо прикметник чи прислівник має два склади і більше, в першому випадку нічого ми не порівнюємо. В порівняльному ми додаємо слово more перед прикметником чи прислівником, а у третій ступені ми ставимо most, ну і плюс артикль the. Наприклад, beautiful, more beautiful, the most beautiful. Handsome, more handsome, the most handsome і так далі. Є такі ще прикметники двоскладові, які мають два склади і закінчення O, W, L, E, E, R і Y. І вони можуть бути і так, і так, і вашим, і нашим. Тобто можна до них додати закінчення E R, а можна поставити слово more і most. Наприклад, crazy, crazy, всі знають слово crazy, божевільний. Більш божевільний — це у нас crazier. Більш божевільний crazier. Тут, бачите, ще міняється Y на I. Crazy, crazier. І найбожевільніший — це the craziest. Crazy, crazier, the craziest. Crazy, crazier, the craziest. А також ми можемо сказати, зробити іншим чином. Crazy, more crazy, the most crazy. Можна сказати crazy, more crazy, the most crazy. Хоча, бачите, мій додаток Grammarly, йому це не подобається, він пише, що краще E R. Ну, йому видніше, краще він каже отаким чином. Значить, деякі прикметники, прислівники двоскладові, вони можуть бути теоретично і так, і так. Хоча додаток, бачите, йому не подобається, він пише, що перший спосіб правильний, а цей він видає як помилка. Також деякі прикметники, якщо вони закінчуються на Y і перед нею стоїть приголосна, то Y міняється на I. Наприклад, dry – це короткий прикметник класичний, односкладовий, значить, означає сухий. Більш сухіший буде drier. Drier, правильно? Повинно бути так. Drier. Але оскільки тут стоїть буква Y і перед нею приголосна, то ми міняємо dry на I. Виходить drier. Dry, drier і the driest. Сухий, сухіший, найсухіший. Є тут ще нюанси з закінченням. Якщо, наприклад, голосна приголосна, то вона подвоюється, остання приголосна. Якщо йде Y, приголосна Y, то вона міняється на I. Повинна бути приголосна в кінці слова і Y. Тоді ми міняємо Y на I. Dry, drier, the driest. Ось ще прикметник, який може утворювати порівняння між собою двома способами: або закінченням E R, E S T, або словами more і the most. Наприклад, quiet. Quiet – тихий, тихо, quieter – більш тихий, тихіший і the quietest – найтихіший.
Quiet, quieter, the quietest.
Також можна сказати quiet, more quiet і the most quiet. Теоретично це також буде правильно, але знову ж таки мій додаток Grammarly, він пише, що йому це не подобається, розпізнає це як помилку. До речі, досить непоганий додаток, можете встановити, використовувати.
Він іноді робить дуже гарні підказки, виправляє ваші помилки. Він платний, але в безплатній, безкоштовній версії також є багато фішок. Він виправляє не тільки граматичні помилки, а ще дає рекомендації, як написати текст. І він дає варіанти, які ще можна вибрати слова. Але, наприклад, якщо помилка груба, він підкреслює червоним і м, пропонує виправити. Але якщо там помилка не груба, але він знає, як ти можеш написати краще, то він тобі каже, підкреслює жовтим кольором і пише: купіть платну версію, щоб дізнатися, які ми вам там хочемо дати рекомендації. Я особисто не купував, тому що я текстів не пишу, там листів якихось англійською не пишу, але все одно штука прикольна, в браузері зразу тобі підказує. Ну, мені подобається, може, якось придбаю. Далі, так само є таке слово simple. Простий simple. І можна казати simple, simpler, the simplest. Simple – просто, simple – просто, простий, simpler – простіший, найпростіший the simplest. А також може бути через more. Simple, more simple, the most simple. Для коротких прислівників чи прикметників ми додаємо закінчення, наприклад, big, bigger, the biggest. Для більш довгих, ті, що мають два склади і більше, ми кажемо more і most. Там beautiful, more beautiful, the most beautiful. Useful – корисно, more useful, useful, more useful, the most useful. Stupid, more stupid, the most stupid. Також є винятки із правил, які просто треба завчити. Наприклад, хороший – це у нас good, правильно? Перша ступінь буде good. Good – це у нас іде прикметник, там I am a good person, he is a good boy. А well – це у нас іде прислівник, описує якусь дію. Наприклад, I can sing very well, можу співати дуже добре. Або he can run very well. Якщо ми порівнюємо, то ми не кажемо, як по правилам зазвичай, там gooder, чи more good, або weller, чи more well. Ми кажемо better. Британці скажуть better, американці better, а найкращий best. Good, better, best. Good, better, best. Так само погано це буде bad, worse, the worst. Поганий це у нас буде bad, гірший це буде worse, найгірший the worst. Це прикметник. Який? Якщо ми описуємо якусь дію, то перше слово буде відрізнятися. Це буде як щось робити щось погано. Badly. Робити щось погано. Badly. Do something badly. Робити щось гірше. Worse. Робити щось найгірше. The worst. Так само, наприклад, багато чогось. Many. Більше буде у нас more, а найбільше буде the most. Багато, більше, найбільше. Many, more, the most. Це виключення із правил. Ці форми слова просто треба завчити. А якщо ми кажемо незлічуване щось, то що не можна порахувати, буде much, more, the most. Much, more, the most. Так само мало. Мало — це у нас little. Менше — це у нас буде less. Найменше the least. Менший, менше, найменше. Little, less, the least. Little, less, the least. Далі. Далеко. Далеко — це у нас буде far. Далі це буде farther. А тут є два варіанти. Farther і further. А ще далі це буде farthest. Далеко далі, найдальше. А можна ще замість R поставити er. Отак ще можна зробити. Far, further, the furthest. Far, further, the furthest. Так, давайте трохи повторимо. Якщо прикметник короткий або прислівник, ми хочемо порівняти, наприклад, яке? Давайте візьмемо слово small, маленький, small. Порівняємо, то ми додаємо закінчення smaller. Чому ми кажемо smaller? Тому що small – це короткий прикметник, з одного складу складається. Small, smaller, закінчення R. А якщо найменший, то ми кажемо артикль the, як правило, ставлять, і smallest, закінчення E S T, smallest. Якщо прикметник більш великий, то ми додаємо до нього more. Наприклад, beautiful, more beautiful, the most beautiful. Гарний, більш гарний, найгарніший. Для того, щоб запам'ятати ці правила, треба практикуватися. Я вам рекомендую зробити конспект цього відео і скласти декілька речень з різноманітними прикметниками. Не забувайте, що також є правила закінчень. Наприклад, якщо прикметник закінчується на голосна плюс приголосна, то в нього букви в кінці подвоюються. Наприклад, big, bigger, the biggest. Бачите? Голосна, приголосна, тому G подвоюється. Big, bigger, the biggest. Для того, щоб вам було зручніше запам'ятати, я залишу посилання на статтю українською мовою на цю тему. Ви зможете прочитати, подивитися, можливо, це вам допоможе. Головне, вам треба запам'ятати, що порівняння коротких односкладових прикметників-прислівників утворюється за допомогою закінчень E R, R і E S T. Там big, bigger, the biggest, small, smaller, the smallest. А ті, що більш довгі, два склади мають і більше, ставиться more. Beautiful, more beautiful, the most beautiful. Handsome, more handsome, the most handsome. І також не забувайте про винятки. Винятки із правил, ті, що треба вивчити окремо. Наприклад, good – хороший, better – кращий, the best – найкращий.
Well – робити щось добре, better – робити щось краще, best – робити щось найкраще. Bad – поганий, worse – гірший, the worst – найгірший. Badly – робити щось погано, worse – робити щось гірше, the worst – найгірше. Many або much – багато чогось, more – більше, the most – найбільше. Little – мало чогось, мало, less – менше, the least – найменше. Far – далеко, farther – далі, further – найдальше. Бувають ще такі, як зменшувані ступені порівняння. Вони утворюються за допомогою таких слів, як less та артикль the плюс least. Less, least. Там у нас було more і most. А тут буде less і least. Наприклад, корисний – це useful, який? Корисний. Менш корисний – less useful. Там було more, тут less. Найменш корисний – the least useful. Там у нас було the most, а тут буде the least. Так само можна сказати інші якісь прикметники, наприклад, дурний. Дурний – це у нас буде stupid, less stupid, the least stupid. Дурний – це у нас буде stupid, менш дурний less stupid, найменш дурний the least stupid. Так само, наприклад, часто. Часто це у нас often. Often, less often, the least often. Часто це у нас often. Багато хто читає Т, але я не читаю. Англомовні люди, як правило, букву Т оцю не читають в слові often. Вони кажуть не often, а often. Often – часто, менш часто це less often, а найменш часто це the least often. Завдання для вас законспектувати це відео. Також я залишу посилання на статтю на цю тему, україномовну статтю в інтернеті, і зробити максимальну кількість речень. Бажано про себе, про свою сім'ю. Наприклад, там, мій дід був найкращий тракторист на селі. Можете зробити таке речення. Або я граю в футбол добре, але мій сусід грає краще, ніж я. Чим більше ви попрацюєте, законспектуєте, зробите різноманітні речення, приклади про себе, тим краще запам'ятаєте. Дякую, що дивитесь. Не забувайте про лайки, підписку на канал і поширюйте цей контент у соціальних мережах. Bye-bye!